Всім привіт! Я Кіра Степанович, старший науковий співробітник Педагогічного музею України, і я люблю подорожувати. Зараз я знаходжусь в маленькому містечку Шель, це недалеко від Парижу. Ходити по великим музеям та історичним місцям мені не до вподоби, а от досліджувати все, що пов'язане з відомими педагогами, я люблю. В цьому відео запрошую вас прогулятися зі мною вуличками Парижу та відвідати двох відомих французьких педагогів. Це Шарль-Мішель де Л'Епе та Валентин Гаюї. На жаль, потрапити до їх шкіл зараз неможливо через канікули, а от прогулятися вуличками та відвідати місця їх поховання ми можемо. Отже, запрошую прогулятись зі мною.
А поки ми добираємось, розповім трохи про педагогів, до яких їдемо. Шарль-Мішель де Л'Епе, засновник школи для глухих, народився у Версалі 24 листопада 1712 року в сім'ї королівського архітектора. Детальніше про його життя та діяльність ви можете дізнатись з відео, посилання на яке в описі до цього відео. Школу для глухих Абат де Л'Епе утримував повністю за власний кошт та принципово не хотів утримувати грошову допомогу чи навчати глухих дітей багатих батьків. Крім навчання самих глухих, Абат де Л'Епе займався і підготовкою викладачів з різних країн. Таким чином, його методика набула широкого розповсюдження. Він помер 22 грудня 1789 року в Парижі у віці 77 років, а похований в церкві Сен-Рок, яка знаходиться на вулиці Сент-Оноре. На його надгробку ви можете бачити його погруддя, скульптури дітей та вигравіювану ручну абетку, яку створив абат де Л'Епе. До речі, поруч з надгробком абату є дошка, присвячена педагогу з прізвищем Бланше. На цій меморіальній дошці зазначено, що Олександр Луї Поль Бланше був медиком, хірургом, а також він створив у 1847 році першу організацію, яка допомагала та патронувала глухих у Франції. Наступним буде Валентин Гаюї. Народився педагог 13 листопада 1745 року. Валентин Гаюї – французький педагог, який заснував першу в світі школу для незрячих дітей. Школу він відкрив у Парижі без підтримки уряду та благодійних товариств, на власні кошти та у власному будинку в 1784 році. Школа отримала назву «Майстерня трудящих сліпих». Також він розробив рельєфно-лінійний шрифт «Унціал».
За книгами Гаюї незрячі навчалися аж до винаходу Луї Брайлем рельєфного шрифту з шести крапок. Ідея створення книг для незрячих також належить саме Валентину Гаюї. Школа його згодом переросла в Інститут молодих незрячих. Про неї також ви можете дізнатись із відео, посилання на яке в описі до цього відео. Похований Валентин Гаюї на кладовищі Пер-Лашез. Ходімо його знайдемо. Похований педагог у 60-й секції. А на надгробній плиті бачимо, що він спочиває разом зі своїм братом, абатом Рене Жюстом Гаюї. До речі, Рене Жюст був відомим мінерологом, який відкрив один з основних законів вивчення кристалів. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!